Нами на зв'язку Олександр Коваленко. Пане Олександру, добрий вечір.
Вітаємо.
Власне, маємо нагоду зараз в марафоні, вже кінець тижня, підсумувати, що відбувалося на фронтах цього тижня.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо все ж таки, де було найспекотніше на сході чи на півдні, бо ми вже не знаємо, де активніше стежити, за чим активніше стежити.
Насправді я б сказав, що рівноцінно. Лише ми повинні розуміти те, що якщо ми кажемо про південний плацдарм, це в першу чергу правобережна частина Херсонщини, а там свої умови на сьогодні створені для контрнаступу Збройних сил України. Контрнаступ все ж таки специфічний. Чому? Тому що саме той ландшафт, саме той рельєф місцевості, який ми можемо спостерігати на правобережній частині Херсонської області, а це в першу чергу поля-поля, вони й гальмують фактично досить швидкі маневрені дії штурмових підрозділів, як, наприклад, це було в Харківській області. Усім сподобались саме контрнаступальні дії наших військових в Харківській області. Вони намагаються якось порівнювати цю інтенсивність цього контрнаступу, звільнення території, але не треба цього робити, тому що все ж таки Україна – це велика країна, у нас досить різноманітний ландшафт, він має дуже серйозний вплив саме на наші можливості по контрнаступальним діям. Хоча, знову ж таки, ЗСУ продовжують просуватися на правобережній частині Херсонщини та створюють на сьогодні, по деяким напрямкам, скажу так, досить небезпечні та цікаві ситуації саме для російських окупаційних підрозділів. Тому в них, як завжди, є вибір: або вони тікають, або вони залишаються та можуть поповнювати наш обмінний фонд. А щодо, звісно, Донбаського плацдарму, то ми можемо бачити досить також таке постійне, незмінне просування наших збройних сил як в Луганській області, так і в Донецькій області. Наприклад, ну, українські військові звільнили Яцьківку, що на Донеччині. Про це вже повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України пан Олексій Громов. А також вже повністю підтвердження про зачищення на минулому тижні було про Білогорівку. Білогорівка – це взагалі, я б сказав так, це, ну, якщо як оглядач, як для оглядача, а це знаковий населений пункт. Чому? Тому що коли ще у липні, 3 липня, міністр оборони Росії Сергій Шойгу доповідав Путіну про те, що вони скажімо так, як вони висловлюються, звільнили Луганську область. Насправді це був фейк, це була брехня, тому що саме біля Білогорівки тоді було знищено велику кількість передових підрозділів російських окупантів, які висувались в напрямку Сіверська. Та саме це демонструвало те, що Луганська область, вона не була повністю окупована російськими окупантами. Та зараз ми можемо спостерігати, як Збройні сили починають її звільнення. Також на цьому тижні ми бачимо, що досить цікава ситуація має місце розгортатись біля такого населеного пункту, як Лиман, та не тільки Лиман, та навколо нього, особливо в північній частині над цим населеним пунктом. Тому про те, що наступного тижня вже може бути, я можу навіть собі так взяти на себе таку сміливість та уявити, я не виключаю, що на цьому тижні, який буде, ситуація навколо Лиману буде мати розвиток більш стрімкіше, аніж минулого тижня.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чому стільки уваги оглядачів саме до Лиману? Чому він настільки цікавий і важливий?
Фактично, ми можемо розглядати цей населений пункт як достатньо стратегічно важливий. Якщо ми кажемо, наприклад, про просування Збройних сил України вже вглиб Луганської та Донецької областей, це населений пункт, який відповідає стратегічно за плацдарм. А плацдарм для просування в напрямку Кремінної, Рубіжного, Северодонецька. А за рахунок також використання цієї локації, яка після звільнення Лимана буде в розпорядженні саме Збройних сил України, ми зможемо здійснювати, наприклад, низку таких тактичних елементів, як здійснення вогневого контролю дуже важливої логістичної артерії від Сватова до Кремінної, Рубіжного та, знову ж таки, Северодонецька. А взагалі, якщо ми подивимось на саму мапу, а саме адміністративну межу Харківської області та Луганської області, то ми можемо побачити дуже схожі риси того, що відбувалося саме напередодні контрнаступу Збройних сил України в Харківській області. А саме це взяття під свій вогневий контроль, в першу чергу, це важливої логістичної артерії в Харківській області, це був Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм. А зараз ми бачимо, що в Луганській області це дуже важлива логістична артерія, найближча з Троїцького на Сватово та Сватово на Кремінну, Рубіжну, Северодонецьк. Особливо такий населений пункт, як Сватово.
Та вихід з, якщо ми кажемо про вже південну частину, так, вихід з Лиману, він значно спрощує подальші контрнаступальні наші дії як з півдня, так і з півночі, саме в напрямку Луганської області.
Пане Олександре, я поверну вас до Херсонського напрямку. Скажіть, ми кілька тижнів обговорюємо угруповання російське, яке взято в оточення на правому березі Дніпра. І ми говорили про те, що там налічується угруповання, ну, десь 20 тисяч. Скажіть, що з ним зараз відбувається? Чи є у них спроби все-таки переправлятися на лівий берег Дніпра? І от як пояснити удари по Антонівському мосту? Тому що ми прочитали, що автомобільне сполучення Антонівським мостом таки здійснювалося донедавна. Відповідно, могло здійснюватися і постачання зброї на угруповання правобережне, мається на увазі. Як воно почувається, це угруповання? І ще, я вас запитаю, як одесита. Сьогодні був помічений дрон, і дрон наробив лиха в Одесі. І росіяни просто так дрони не використовують. Як правило, за дронами, ну, це розвідувальна така акція, і за дронами ну, може надійти ще одне лихо у вигляді вже самих росіян. Їхні шанси піти на Одесу в зв'язку з тим, що вони проводили польоти над вами дронами.
Ну, одразу почну з Одеси, тому що, ну, дійсно, здається, складається таке враження, що нібито щось готується масштабне, глобальне щодо Одеси, насправді ні. А дрони, які використовувались, це БПЛА «Камікадзе», Шахід-136, ті самі іранські БПЛА, які отримала Російська Федерація, які фактично можна назвати БПЛ, це такий собі великого калібру боєприпас, який вони використовують для того, щоб знищувати або техніку, важко броньовану техніку, наприклад, танки також вони здатні знищувати, а також такі об'єкти, як будівлі і так далі. Тобто це в першу чергу БПЛА, які потрібно використовувати в зоні бойових дій, я скажу так. Бо в них є свої недоліки, наприклад, це те, що вони можуть уражати виключно стаціонарні об'єкти, тобто якщо техніка вона не рухає, вона рухається, а цей БПЛА він не може її знищити. Він відпрацьовує саме стаціонарні об'єкти. Тому можна розглядати в першу чергу їх використання не так, як для проведення розвідки, а саме для нанесення ударів. З урахуванням того, що по Одесі на сьогодні не виконується великої кількості ракетних обстрілів за рахунок, наприклад, П-800 «Онікс» або крилатих ракет «Калібр» та інших, це саме елемент заміни на більш дешевий уражаючий елемент в нову номенклатуру, який використовує Шахід 130, який використовує Шахід 136.
Супроводжую завжди їх Моджахер-6. Це саме розвідувальний БПЛА, який і надає цілевказання та для цих шахідів 136. До речі, вчора один з таких моджахерів було також підбито, Моджахер-6 та захоплено. Його вже вивчають Збройні Сили України, та не тільки Збройні Сили України. Це каже про те, що для Одеси є якогось наступу, якогось вторгнення, бо у росіян нема на це можливості, нема ресурсу для використання, для того, щоб здійснювати якесь десантування в Одесі, або здійснювати десантування морського типу, повітряного типу. Ні. А ось саме удари, так, загроза дуже велика по ударам. Щодо Херсонської області, то так, росіяни на сьогодні знаходяться на правому березі в патовій ситуації. Я би її навіть назвав цю ситуацію патово-суїцидальна, тому що вони самі дуже добре розуміють, що вони там заблоковані. Але командування робить все, російське командування робить все, щоб продовжувати утримувати хоча б якийсь, але контингент саме на правому березі. Тому вони навіть забезпечують на сьогодні постачання через залізничний Антонівський міст паливно-мастильних матеріалів. Вони налагодили там перекидання саме такої собі імітації трубопроводу, через які вони намагаються це постачання відновити. Вони намагаються відновити Новокаховський міст, а також щоб використовувати його для транспортування сил та засобів саме з лівого на правий берег. Тому те, що по Антонівському автомобільному було нанесено удари, це також не дивно. Його намагалися відремонтувати. В них великі проблеми саме з логістикою, з забезпеченням передових підрозділів. А вирішити вони їх насправді не зможуть. І в них немає на це ресурсу, вони технічно та технологічно для цього не готові. Але вони будуть намагатися утриматись на цій території, як ми розуміємо, фактично до свого повного знищення.
Спасибі вам. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Коваленко, військовий експерт. Дякуємо.